Ми чітко окреслили різні моменти для переговорів. Ми чітко дали зрозуміти, що Україна повинна бути за столом переговорів, як тільки відбудуться наступні зустрічі. Ми хочемо, щоб переговори велися в правильному порядку. Перемир'я має бути на початку, основні елементи повинні бути потім узгоджені в рамковій угоді. Нарешті, третє, Україна готова до переговорів щодо територіальних питань. Тоді, однак, так звана лінія контакту має бути відправною точкою, і правове визнання російської окупації не обговорюється. Принцип, що кордони не можна змінювати силою, має залишатися в силі. Четверте, переговори повинні включати надійні гарантії безпеки для Києва. Українські збройні сили повинні бути здатні і залишатися здатними ефективно захищати суверенітет своєї країни. Вони також повинні мати можливість довгостроково розраховувати на західну допомогу.
П'яте, переговори повинні бути частиною спільної трансатлантичної стратегії. Тоді вони можуть, врешті-решт, найімовірніше досягти успіху. Ця стратегія повинна і надалі спиратися на сильну підтримку для